Даніель Дефо. Робінзон Крузо. Скорочено. Події роману відбуваються у XVII столітті у Бразилії та на безлюдному острові біля берегів Південної Америки. З раннього дитинства Робінзон Крузо найбільше любив море, мріяв про далекі плавання. Батькам хлопчика це дуже не подобалося, вони бажали для сина спокійного життя. Батько хотів, щоб він став важливим чиновником. Однак потяг до пригод був сильніший. Тому 1 вересня 1651 року 18-річний Робінзон, не запитавши дозволу у батьків, разом з приятелями сів на корабель, що вирушав з Гулля в Лондон. Першого ж дня корабель потрапив у сильний шторм. Робінзону було погано і страшно від сильної качки. Він тисячі разів клявся, що коли все обійдеться, то він повернеться до батьків і більше ніколи не плаватиме в морі. Проте штиль і склянка пуншу допомогли хлопцеві забути свої обіцянки. Моряки були впевнені у надійності свого корабля, тож усі дні проводили у розвагах. На дев'ятий день плавання вранці почався страшний шторм. Корабель почав протікати. Судно, що проходило повз, кинуло їм шлюпку, і надвечір їм вдалося врятуватися. Робінзону було соромно повертатися додому, тому він вирішив знову вирушити у плавання. У Лондоні головний герой познайомився з поважним літнім капітаном. Новий знайомий запропонував Крузо вирушити разом із ним у Гвінею. Під час мандрівки капітан навчав Робінзона корабельній справі, що стало в нагоді герою надалі. У Гвінеї Крузо вдалося вигідно виміняти привезені брязкальця на золотий пісок. Після смерті капітана Робінзон знову вирушив до Африки. Цього разу подорож була менш вдалою. Дорогою на їхній корабель напали пірати. Це були турки із Салеха. Робінзон потрапив у полон до капітана розбійницького судна, де пробув майже 3 роки. Весь час Робінзон шукав можливості для втечі, і одного дня така можливість трапилася. Якось розбійник відправив Крузо, а з ним ще одного хлопчика-бранця на ім'я Ксурі та Мавра рибалити у море. Робінзон взяв із собою все необхідне для довгого плавання і дорогою скинув Мавра в море. Потім головний герой взяв напрямок на Зелений мис, сподіваючись зустріти європейський корабель. Після багатьох днів плавання Робінзону довелося зійти на берег і попросити у дикунів їжі. Чоловік віддячив їм тим, що вбив з рушниці леопарда. Дикуни віддали йому шкуру тварини. Невдовзі мандрівникам зустрівся португальський корабель. На ньому Робінзон дістався Бразилії.
Капітан португальського корабля купив у Робінзона баркас і вірного Ксурі, обіцяючи зробити його моряком і через 10 років, якщо він прийме християнство, надати хлопчикові свободу. Тут, у Бразилії, Робінзон прожив 4 роки, займаючись вирощуванням цукрової тростини та виробництвом цукру. Це було те спокійне життя, якого для нього хотіли батьки. Та коли знайомі купці запропонували Робінзону здійснити подорож до Гвінеї за невільниками для роботи на плантаціях, він не зміг відмовити. Робінзону запропонували бути відповідальним за купівлю темношкірих у Гвінеї на вигідних для нього умовах. Від нього не потрібен був грошовий внесок, хоча невільників він би тримав на рівні з усіма. Та ще за його відсутності компаньйони мали наглядати за його плантаціями. Звичайно, він спокушається вигідними умовами і погоджується. У недобрий час, 1 вересня 1659 року, він ступив на палубу корабля. Саме в цей день 8 років тому він втік з батьківського дому і так занапастив свою молодість. На 20-й день корабель потрапив у шторм. Негода тривала 12 днів. Коли корабель сів на мілину, матросам довелося пересісти на шлюпку, проте хвиля перевернула її. Робінзона викинуло на берег, і він єдиний з екіпажу залишився живим. На зміну несамовитій радості приходять скорбота за загиблими товаришами, муки голоду, холоду і страх перед дикими звірами. Першу ніч він проводить на дереві. Вранці Робінзон побачив, що їхній корабель прибило ближче до берега. Використовуючи запасні щогли, він зробив пліт, на якому переправив на берег дошки, скрині, їстівні припаси, теслярські інструменти, зброю, порох та інші необхідні речі. Потім він відправився шукати собі житло. З вершини пагорба Робінзон оглядає острів і розуміє, що він безлюдний. Відгородившись з усіх боків скринями і ящиками, він проводить на острові другу ніч, а вранці знову пливе на корабель за рештою речей. У цю поїздку Робінзон забрав з корабля безліч корисних речей. На березі він споруджує намет, переносить у нього їстівні припаси і порох. Так він 12 разів навідався на корабель, завжди забираючи звідти щось цінне. У свій останній візит він знайшов там скриньку з грошима. Робінзон розумів, що в його становищі ця купа золота не варта будь-якого з ножів, що лежали в сусідньому ящику. Однак, поміркувавши, вирішив взяти їх з собою. У ту ж ніч здійнялася буря, і на ранок від корабля нічого не залишилося. Першою турботою Робінзона стає побудова надійного безпечного житла з видом на море, адже лише звідти можна було очікувати на порятунок. На схилі пагорба він знаходить рівну галявину і на ній будує намет, оточуючи його огорожею з високих колів, подолати яку можна було лише за допомогою драбини.
За наметом Робінзон викопав у пагорбі печеру, яка служила йому льохом. Якось під час сильної грози Робінзон злякався, що один удар блискавки може знищити його порох, і після цього розклав його по різних мішечках і зберігав окремо. Робінзон виявляє, що на острові водяться кози, і починає на них полювати. Щоб не втратити рахунок часу, Крузо створив імітований календар, вбив у пісок велику колоду, на якій відзначав зарубками дні. Разом із речами герой із корабля перевіз двох кішок та собаку, які жили з ним. Окрім іншого, Робінзон знайшов чорнило та папір і деякий час робив записи. Часом на нього нападав сильний розпач, і щоб подолати ці гіркі почуття, він брав перо і писав у щоденнику про переваги його тяжкого становища. Згодом Крузо вирив у пагорбі чорний хід та змайстрував собі меблі. З 30 вересня 1659 року Робінзон вів щоденник, описуючи все, що трапилося з ним на острові після аварії корабля. Невдовзі Крузо вдалося приручити козеня. Завдяки цьому його харчування поповнили ще й молочні продукти. Під час поневірянь островом герой виявив диких голубів. Він намагався їх приручити, але щойно у пташенят зміцніли крила, вони відлетіли. Крім скотарства, Робінзон починає займатися землеробством. Після дощів Крузо помітив сходи ячменю та рису. Він дочекався, поки зернові достигнуть, ретельно зібрав урожай, вирішивши залишити його на посів. Щоб зберегти врожай зернових, Крузо обгородив поле тином. Птахів, які клювали колосся, вдалося відлякати їх мертвими родичами. Лише на четвертий рік він дозволить собі відокремити частину зерна на їжу. Після сильного землетрусу Робінзон розуміє, що потрібно знайти інше місце для житла, подалі від скелі. Тим часом до острова прибиває розбитий корабель, і Робінзон бере з нього будівельний матеріал, інструменти. У ці ж дні його звалює лихоманка, і йому сниться сон, де він бачить охоплену полум'ям людину, яка погрожує йому смертю за те, що він не розкаявся. Згадуючи про свої фатальні помилки, Робінзон вперше за багато років молиться, читає Біблію і одужує. На ноги його підніме ром, настояний на тютюні, після якого він спав дві ночі. Одужавши, Робінзон нарешті обстежує весь острів, де прожив вже більше 10 місяців. Він знаходить на острові цукрову тростину, дині, дикі лимони, виноград. Останній він сушив на сонці, щоб заготовляти ізюм про запас.
У квітучій зеленій долині герой влаштовує собі друге житло – дачу в лісі. Робінзон навчився точно розділяти пори року на дощові та сухі. Дощові періоди він намагався проводити вдома. В один із дощових періодів Робінзон навчився плести кошики, яких йому не вистачало. Крузо продовжує досліджувати острів і бачить на обрії смужку суші. Він розуміє, що це частина Південної Америки, на якій, ймовірно, живуть дикі людожери, і йому пощастило опинитися саме на безлюдному острові. Дорогою Крузо спіймав молодого папугу, якого згодом навчив говорити деякі слова. На острові було багато черепах та птахів, тут водилися навіть пінгвіни. Згодом Робінзон зміг добути гончарної глини, з якої робив посуд, а потім сушив його на сонці. Якось герой виявив, що горщики можна обпікати у вогні. Це стало для нього приємним відкриттям, оскільки тепер він міг зберігати у посуді воду та варити їжу. Щоб спекти хліб, Робінзон зробив дерев'яну ступку та імпровізовану піч із глиняних дощечок. Так пройшов його третій рік на острові. Весь цей час Робінзона не полишали думки про землю, яку він бачив з берега. Герой вирішує полагодити шлюпку, яку викинуло на берег ще під час аварії корабля. Проте відремонтований човен він так і не зміг спустити на воду. Тоді Робінзон взявся за виготовлення пироги зі ствола кедрового дерева. Йому вдалося зробити чудовий човен, однак так само, як і шлюпку, він не зміг спустити на воду. Закінчився четвертий рік перебування на острові. У Крузо закінчилося чорнило, зносився одяг. Робінзон пошив з матроських бушлатів три куртки, зі шкур убитих тварин шапку, куртку та штани. Також він змайстрував парасольку. Потім Робінзон збудував ще один невеликий човен, щоб об'їхати острів морем. Огинаючи підводні скелі, Крузо відплив далеко від берега, і течія почала відносити його далі й далі від острова. Лише коли течія послабшала, Робінзону вдалося повернутися на острів, чому він був нескінченно радий. На 11-му році перебування Робінзона на острові вже закінчувалися його запаси пороху. Не бажаючи відмовлятися від м'яса, герой вирішив придумати спосіб ловити диких кіз живцем. За допомогою вовчих ям Крузо вдалося спіймати старого козла та трьох козенят. З того часу він почав розводити кіз. Одного дня розмірене існування героя раптом лопається, як мильна бульбашка. В одну зі своїх прогулянок Робінзон бачить на піску слід босої ноги. Наляканий до смерті, він повертається в свою фортецю і 3 дні сидить там, міскуючи над незбагненною загадкою – чий слід. Заспокоюючи себе, Робінзон почав думати, що це був його власний слід. Проте, повернувшись на те саме місце, він побачив, що відбиток ноги був набагато більшим за його власну.
Найімовірніше, це дикуни з материка. Його охоплює страх. Раптом його виявлять. Наляканий Крузо хотів розпустити всю худобу і перекопати обидва поля, але потім заспокоївся і передумав. Робінзон зрозумів, що дикуни приїжджають на острів лише іноді, тому йому важливо просто не потрапляти їм на очі. Для додаткової безпеки Крузо вбив коли в проміжки між густо посадженими раніше деревами, створивши таким чином другу стіну навколо свого житла. Усю площу за зовнішньою стіною він засадив деревами, схожими на вербу. Через 2 роки навколо його будинку зазеленів гай. Через 2 роки на західній частині острова Робінзон виявив, що сюди регулярно припливають дикуни та влаштовують жорстокі бенкети, поїдаючи людей. Побоюючись, що його можуть виявити, Крузо намагався не стріляти. Почав обережно розводити вогонь, обзавівся деревним вугіллям, яке майже не диміло при горінні. Минав уже 23-й рік його перебування на острові. Одного грудневого дня Робінзон вийшов з дому на світанку. Він помітив на березі полум'я. Дикуни влаштували кривавий бенкет. Спостерігаючи за людожерами з підзорної труби, він побачив, що з припливом вони покинули острів. Через 15 місяців неподалік острова пропливав корабель. Робінзон всю ніч палив багаття, але вранці побачив, що судно розбилося. Тоді головний герой на човні вирушив до розбитого корабля, де знайшов собаку, порох та деякі потрібні речі. Завдяки отриманим знахідкам Крузо прожив ще 2 роки в повному достатку. Але весь час він думав тільки про те, як покинути острів. Робінзон вирішив врятувати одного з тих, кого людожери привозили на острів. Однак дикуни приплили на його острів лише через 1,5 роки. Вони привезли із собою двох бранців. Поки вони займалися першим, другий кинувся тікати. За втікачем гналися троє людей. Двох Робінзон застрелив із рушниці, третього шаблею вбив сам утікач. Крузо знаками покликав наляканого втікача до себе. Робінзон відвів дикуна в грот і нагодував його. Це був миловидний юнак, високий та сильний. На вигляд йому було років 26. Дикун усіма можливими знаками показав Робінзону, що цього дня служитиме йому все життя. Крузо повідомив, що називатиме його П'ятницею, на згадку про день, коли врятував йому життя. Навчив словам «так» і «ні». Дикун запропонував з'їсти вбитих ворогів, однак Крузо показав, що страшенно розлючений цим його бажанням.
П'ятниця став для Робінзона справжнім вірним та відданим товаришем. Робінзон брав П'ятницю з собою на полювання як помічника, привчив дикуна харчуватися м'ясом тварин, вчив носити одяг. П'ятниця почав допомагати Крузо по господарству. Коли дикун трохи вивчив англійську, він розповів Робінзону про своє плем'я. Індіанці, від яких йому вдалося втекти, перемогли рідне плем'я П'ятниці. Крузо розпитував товариша про навколишні землі та їх мешканців, народи, які живуть на сусідніх островах. Як виявилося, сусідня земля – це острів Трінідад, де мешкають дикі племена Карибів. Дикун пояснив, що до білих людей можна дістатися великою шлюпкою, що дало Крузо надію на порятунок. Робінзон навчив П'ятницю стріляти з рушниці. Коли дикун добре освоїв англійську, Крузо поділився з ним своєю історією. П'ятниця розповів, що якось біля їхнього острова розбився корабель із білими людьми. Вони були врятовані тубільцями і залишилися жити на острові, ставши для дикунів братами. Крузо починає підозрювати П'ятницю в бажанні втекти з острова, проте тубілець доводить свою відданість Робінзону. Дикун сам пропонує допомогти Крузо повернутися додому. Чоловіки за місяць зробили пирогу зі стовбура дерева. Крузо поставив у човні щоглу з вітрилом. Настав 27-й рік його ув'язнення на острові. Перечекавши сезон дощів, Робінзон та П'ятниця почали готуватися до майбутнього плавання. Одного дня до берега причалили дикуни з черговими бранцями. Робінзон і П'ятниця розправилися з людожерами. Врятованими бранцями виявилися іспанець та батько П'ятниці. Іспанець розповів, що дикуни прихистили у себе 17 іспанців, корабель яких зазнав аварії біля сусіднього острова. Проте врятовані потрапили у безвихідне становище. Крузо вирішує відправити іспанця разом з батьком П'ятниці на човні, щоб привезти його товаришів на острів і спільними зусиллями побудувати корабель, на якому вони всі могли б відплисти до цивілізованих берегів. Поки Крузо очікував повернення іспанця з його командою, до острова прибув англійський корабель. Цей корабель захопили бунтівники. Вони збиралися висадити на острів капітана, його помічника і пасажира. Робінзон розуміє, що не може упустити такий шанс. Користуючись тим, що він тут знає кожну стежку, він звільняє капітана та його товаришів по нещастю, і вп'ятьох вони розправляються з негідниками. Єдина умова, яку ставить Робінзон – доставити його з П'ятницею до Англії. Найменш надійних заколотників залишають на острові, гуманно забезпечивши їх всім необхідним. 19 грудня 1686 року Робінзон покинув острів, на якому прожив 28 років, 2 місяці та 19 днів.
Незабаром Робінзон повернувся в Англію. На той час його батьки померли. Вдома його зустріли сестри з дітьми та інші родичі, які вважали, що він давно загинув. Всі з великим захопленням слухали неймовірну історію Робінзона. Далі Крузо вирушає в Лісабон, щоб отримати прибуток за свою плантацію в Бразилії, яка працювала весь цей час. Він стає дуже багатим. Головний герой перевозить своє багатство по суші в Англію, щоб уникнути подорожі морем. П'ятниця супроводжує його. Дорогою вони потрапляють в останню спільну пригоду, коли їм довелося боротися з голодними вовками і ведмедем під час перетину Піренеїв. Читала Олександра Кравченко для довідка Біз.UA.